Майже 1000 дітей цьогоріч оздоровлять у Вінницькому обласному кардіоревматологічному санаторії. Це підлітки з серцево-судинними захворюваннями, проблемами дихальних шляхів та супутніми патологіями. Костянтин у санаторії проходить аерозоль-терапію. Хлопчик зізнається, часто хворіє на ангіну. Не всі процедури до вподоби, але розуміє, що це потрібно.
Середненько таке. Нормально, можна дихати.
Аби побачити, як триває оздоровча кампанія та на якому рівні дітям надають послуги, до кардіоревматологічного санаторію завітав голова облдержадміністрації Валерій Коровій. Під час оглядин, зокрема, цікавився, яку медичну апаратуру використовують у закладі.
Скільки років цим вже цим приладу?
Ну, магніту років 8.
8.
Да, це не дуже старий у нас апарат, і електросон років 6. А ось новий апарат теж Дарсонваль, йому теж років 5. А ось ультразвуки, вони вже старіші.
Побував очільник області і в ігровій кімнаті.
І як вам тут? Як тобі тут це? Добре? А що ти тут хотів би, щоб ще було краще? Wi-Fi. Ви, мабуть, що чули, що я тільки що говорив там. Wi-Fi хочу.
Так, я знаю. Вони, це діти ось заїхали тільки в понеділок. Вони ще не знають, що їх чекає.
А на малечу ще чекають водні та грязьові процедури.
Може бути, наприклад, перлинна ванна з морською соллю, бішофітом і ялівцем. Буває хвойна заспокійлива ванна. Парафінозокоритні аплікації призначаються дітям з порушенням опорно-рухового апарату взагалі-то. І грязеві аплікації також це лікування супутніх захворювань.
Втім, найулюбленіша процедура у підлітків, за словами медиків, це споживання кисневих коктейлів. Їх малеча готова пити цілий день. Для нашого телеканалу розповіли секрет приготування.
На основі запарювання трав, липи, ромашки, шипшини, глід і м'ята, додаванням корня солодкого і з додаванням холосасу. Дітки отримують таку кисневу пінку для збагачення організмом кисню.
За словами головного лікаря закладу Лариси Мовчан, тут також лікуються діти з зайвою вагою. Взагалі в області підлітків, які мають подібну проблему, а також патології серцево-судинної та дихальної системи, в рази більше, ніж заклад може оздоровити за рік.
Діти – це 8,5 тисяч на область, і тому діти зараз от із області, із міста в основному от отримують допомогу в цьому напрямку у нас. Ми єдині на Україні, які можемо надати таку допомогу.
Цьогоріч на оздоровлення дітей в санаторіях з обласного бюджету виділили майже 2,5 мільйони гривень. Збільшили і вартість харчування на кожного відпочивальника.
Ми в першу чергу оздоровлюємо дітей-сиріт, дітей, позбавлені батьківського піклування, а також дітей, батьки яких приймали участь і приймають проведення антитерористичної операції на сході України. Разом з тим Великі фінансові ресурси використовують органи місцевого самоврядування, районні бюджети, бюджет органів місцевого самоврядування. В цілому, якщо порівняти з минулим роком, це в два рази більше, ніж то було в попередньому році.
По завершенні візиту голова облдержадміністрації запевнив, питання ремонту та забезпечення закладу необхідним устаткуванням обговорить з керівництвом міста, аби вивести санаторій на більш якісний рівень обслуговування. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.